Техніка простукування травми, яка може бути помічною при переживанні гострої реакції на стрес або при дестабілізуючих подіях, які впливають на психіку. Для початку ми оцінимо, наскільки інтенсивно переживаємо ту чи іншу ситуацію від нуля до десяти, де нуль взагалі нічого не турбує, десять відчуття дуже сильно інтенсивні. Якщо оцінка сім і вище, то при простукуванні корисно буде віднімати від сорока по три, наприклад, тридцять сім, тридцять чотири, тридцять один і так далі. Отже, почнемо. Перша точка на ребрі долоні. Простукаємо десять-п'ятнадцять разів. Друга на початку брови. Третя зовнішній край ока. Четверта під оком. П'ята над губою. Шоста підборіддя. Сьома під ключицями. Восьма під рукою. Дев'ята початок нігтя на мізинці. Десята безіменного пальця. Одинадцята середній. Дванадцята початок нігтя на вказівному пальці. Тринадцята на великому пальці. Та чотирнадцята знову під ключицями. Зробили глибокий вдих і видихнули повітря. Знову вдихнули і видихнули. Якщо ви зробили одне коло, значить потрібно зробити і друге. Перша точка на ребрі долоні, друга початок брови, зовнішній край ока, під оком, над губою, підборіддя, під ключицями, під рукою, Початок нігтя на мізинці, на безіменному пальці, середньому, вказівному, великому і знову під ключицями. Зробили глибокий вдих та видихнули. Знову вдихнули повітря та видихнули. Зараз за інтенсивністю оцініть, як ви відчуваєте цю ситуацію, знову ж таки від нуля до десяти. Якщо відчуття дуже інтенсивні, рекомендується і далі зробити ще одне коло простукувань.